Ви на каналі одного з найбільших імпортерів електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які вироблені у Піднебесній і які ви можете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Акула від BYD, а саме електричний пікап Shark, вже в найближчому майбутньому складе конкуренцію електропікапам із США. І це станеться на американському ринку. Як це можливо? У той час, поки в США готували і в результаті прийняли загороджувальне мито для китайських автомобілів, компанія BYD готувала і в результаті провела важливу презентацію. Свій перший рамний пікап вона представила не в Китаї, а в такій близькій до Сполучених Штатів Мексиці. Варто відразу зазначити, що новий BYD Shark – це не конкурент традиційним повнорозмірним вантажівкам, як Ford F-150 або Chevrolet Silverado. У BYD сподіваються, що їхня модель конкуруватиме з молодшими моделями Ford Ranger або Chevrolet Colorado. Китайський електромобіль отримав рамну конструкцію, грубий дизайн екстер'єру та чотиридверну кабіну з повноцінними двома рядами сидінь. Буде єдина версія з колісною базою 3 метри та 26 сантиметрів, довжина 5 метрів 46 сантиметрів, ширина 1 метр і 97 сантиметрів, висота 1 метр 93 сантиметри, дорожній просвіт 21 сантиметр, об'єм багажного відсіку 1450 літрів, а вантажопідйомність 835 кілограмів. Плюс до цього Shark може тягнути причіп масою до 2,5 тонн. Для позашляхової їзди є спеціальні режими електроніки Sand, Mud, Snow та електронна імітація міжколісних блокувань. А для їзди трасою авто отримало адаптивний круїз-контроль з комплексом різних асистентів. Електрифіковане авто має незалежну пружинну підвіску всіх коліс. Спереду встановлені подвійні поперечні важелі, ззаду очікувано багатоважельна система. Нагадаємо, що 2 роки тому компанія BYD відмовилася від виробництва будь-яких авто, які їздять лише за рахунок бензину або дизеля. Але Shark не став відразу електромобілем. Це гібрид, що підключається. Можна навіть стверджувати, що він конструктивно уніфікований з новим позашляховиком Leopard 5 моделі дочірнього для BYD бренду Fan Chen Bao. Силова установка Dual Mode Off-Road складається з бензинового турбомотору, який в основному працює в режимі генератора, але може безпосередньо підключатися до передніх коліс через понижувальний редуктор. ДФЗшник встановлений під капотом подовжньо. У більшості режимів BYD Shark долає шлях за рахунок двох електродвигунів. Передній видає 170 кВт або 231 кінську силу, задній 150 кВт або 204 кінські сили. Максимальна потужність 435 кінських сил. Який показник разом із роботою ДФЗ і з приводом на передні колеса у компанії поки не повідомляють. Місткість літій залізофосфатної батареї серії Blade очікувано невелика, враховуючи, що це плагін-гібрид.
Її ємність 29,6 кВт годин. Вона встановлена між лонжеронами рами. Заявлено, що одного повного заряду вистачить на 100 км пробігу, а в гібридному режимі з енергетичним потенціалом бензину в повному баку дальність ходу збільшується до 840 км згідно з циклом NEDC. Час розгону до сотні пристойний як для пікапа 5,7 секунди. Інтер'єр оформлений, можна сказати, просто. Перед водієм приладовий екран, який витягнувся на 10 дюймів, та проекційний дисплей. Центральний екран діагоналю 13 дюймів традиційно для авто з лого BYD повертається на 90 градусів. Ви самі вибираєте між альбомною чи портретною орієнтацією. Є системи Apple CarPlay, Android Auto та режим караоке із штатним мікрофоном. У Мексиці вже оголошено ціни. Це щонайменше 900 тисяч песо або 53 тисячі та 400 доларів. Китайських цін поки що немає. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Китайський бренд Denza на даний момент має у гаммі три серійні моделі, але четверта вже на підході. І саме вона має стати найвражаючою у всій лінійці. І це тому, що електромобіль Denza Z9 GT – це великий п'ятидверний хетчбек. Цю модель вже порівнюють із Porsche Taycan Sport Turismo, але Z9 GT помітно більший, тому що довжина авто 5 метрів 18 сантиметрів, ширина 1 метр і 99 сантиметрів, висота 1 метр 50 сантиметрів, колісна база 3 метри і 13 сантиметрів. У Тайкана, до речі, між осями на 23 сантиметри менше. Маса за таких розмірів відповідна – 2 тонни та 875 кілограмів. Найбільший і найважчий в житті Rolls-Royce Spectre. Він витягнувся на 5 метрів та 45 сантиметрів у довжину, а його вага 2 тонни та 975 кілограмів. З екстер'єрних особливостей Denza Z9 GT отримав панорамний дах та антикрило з електроприводом. Модель пропонує версії як із лідаром, так і без нього. Враховуючи вагу Denza Z9 GT, очікуємо на те, що на борту є відразу три електромотори. Один спереду потужністю 230 кВт або 313 кінських сил і два ззаду потужністю 240 кВт або 326 кінських сил кожен. Їхня загальна потужність 710 кВт або 965 конячок. Час розгону до сотні поки не названо, проте анонсовано максимальну швидкість для авто вагою майже 3 тонни – 240 км на годину. Крім електричної батарейної версії, передбачений і гібрид, що підключається. Такий універсал призначений для Європи.
Плагін-гібридна версія Denza Z9 GT за розміром нічим не відрізняється від версії EV, однак маса трохи знизилась та становить 2740 кг. Незважаючи на те, що це гібрид, що підключається, тобто на його борту є ДФЗ, який з'єднаний з колесами, така модифікація також має три електродвигуни, як і повністю електрична версія, але максимальна потужність кожного двигуна знижена. Попереду стоїть двигун потужністю 200 кВт або 272 кінські сили, ззаду 2 по 220 кВт або 300 кінських сил. Додаткову потужність забезпечує дволітровий двигун, потужність якого становить 206 кінських сил. Максимальна швидкість гібрида на 10 км на годину повільніша, ніж у EV, і досягає 230 км на годину. Місткість батареї як для EV-версії, так і для гібрида поки невідома. Але, звісно, це будуть блейд-блоки від BYD. Проте, коли серійна версія авто з'явиться у продажу на території Китаю, поки що даних немає.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.